Останній матч регулярного чемпіонату черкаські мавпи відіграють у наступний понеділок, 25 березня. На виїзді вони зустрінуться із запорізькими феросплавниками. В історії цьогорічного чемпіонату помаранчево-чорні зустрічалися із Ферро ЗНТУ двічі. Першого разу також на виїзді програли, а от вдруге на домашньому паркеті отримали реванш. Цього разу черкащани сподіваються повторити успіх. На підготовку до відповідальної гри мали більше тижня, які провели в інтенсивних тренуваннях.
Понятно, насколько эта игра важна для нас и для Ферро. Думаю, что снова нет вопросов, что они хорошая команда, но они и в первом кругу, когда играли в Запорожье, мы отдали хорошую игру, так что думаю, что шансов есть.
Підтримати свою команду до Запоріжжя вирушать і віддані фани.
Зараз у нас вже є список із 48 осіб, тобто фактично автобус забитий. Навіть дуже багато людей зараз телефонують, чи є вільні місця, але, ну, на жаль, <laughs> немає. Тому, ну, багато хто, я знаю, от приїдуть і навіть хто на поїзді, хто самостійно там на автобусі буде їхати. Тобто підтримка буде дуже гучною і активною.
А всі, хто не зможуть підтримати свою команду у Запоріжжі, матимуть можливість подивитися її в онлайні на офіційному сайті Черкаського баскетбольного клубу, а також у повторі на телеканалі ВІККА у цифровому мовленні о 21:30.